Німеччина просить Китай примусити Росію до миру. Про це йшлося на переговорах між німецьким міністром економіки та прем'єром Держради КНР. Зігман Габріель закликав Пекін скористатися тісними контактами з Москвою і пояснити їй необхідність поважати міжнародне право. Сполучені Штати, Велика Сімка та Євросоюз із нетерпінням чекають, коли Росія нарешті почне виконувати Женевську домовленість та розброїть своїх провокаторів на сході України. Подробиці у Янислісарчук. Слідом за численними блогерами фотографії російських військових в Україні публікує державний департамент Сполучених Штатів. Ці люди брали участь в операціях у Краматорську, Слов'янську та Грузії 2008-го. Численні фотографії у засобах масової інформації доводять зв'язок між Росією та озброєними формуваннями у східній Україні та раніше у Криму. Ці докази лише одні з багатьох. Кремль жодного коментаря з цього приводу поки що не дає. Натомість білий дім наголошує російський вибір сьогодні негайне роззброєння або подальші санкції. якщо в найближчі дні прогресу не буде. Ми готові з європейськими партнерами та великою сімкою запроваджувати додаткові санкції щодо Росії за те, що вона продовжує дестабілізувати становище. До санкцій Росія готується вже сьогодні, продовжуючи наполягати на відсутності своїх військових на Донеччині та необхідності федералізації України. Будем, якщо це обосновано і законно зуби показувати, бізнес отримає необхідну захисту, якщо будуть предприйняти недружественні дії. А нашим компаніям, скажем прямо, і без всяких санкцій. Надо вчитися працювати в условиях жорсткої конкуренції проти федералізації. Рішуче висловився ще один сусід України та Росії. Президент Білорусі заявив про глибоку стурбованість нагнітанням становища. Ну ви ж прекрасно розумієте, для чого нужна федералізація, і ви прекрасно к чому може привести ця федералізація. На цьому етапі ми зафіксуємо юридично, фактично руками українців розкол України по востоку і западу. А завтра не нісключина можливість, що хтось от цієї федерації час В всерйоз переймаються російськими амбіціями і Балтійські країни в Естонії, російськомовні громадяни тисячами підписують маніфест 14 Прохання до Путіна ніколи їх не захищати. Залі демонстрації захищеності у Балтійському морі під керівництвом Німеччини збираються натовські навчання. Ми відправляємо групу з п'яти кораблів та плавучу платформу, щоб продемонструвати єдність альянсу, його готовність захищати всіх партнерів. Це звичайно пов'язано з кризою між Росією, Україною та Кримським питанням. Триватимуть навчання до кінця літа. Яна Сарчук Тесен один плюс